І я сьогодні маю дуже гарну і особливу місію передати Мукачівській дієцезії мощі блаженного священномученика Петра Ороса. Пригадую собі в часі беатифікації слова кардинала Гжегоша Рися, котрий очолював проголошення блаженного, котрий сказав, що отець Петро Орос був дуже близьким і до римокатоликів, був всім для всіх. Більше того, він назвав його мостом. І коли е, згадав кардинал, починається війна, то перше, що руйнується, руйнуються мости. І тому бачили, що таким мостом служив Петро Орос, його, очевидно, знищили. Але нам сьогодні завдання є відбудувати ці мости. Для того, щоб ми могли один до одного не тільки в гості ходити, а для того, щоб ми могли творити разом міцну і спільну церкву, де і наші, і ваші вірники можуть спасатися. Тому на ваше прохання ці мощі передати вашій Мукачівській дієцезії з радістю відгукуюся і урочисто передаю для публічного почитання.